Дійсно, Київ, попри все, у двадцять другому році він продовжував жити, він змінювався, він був мирним, з барами, зі своїм нічним життям, з красивими людьми, кучою туристів, які гуляли, насолоджувалися цим містом. Він в якийсь момент став таким, такою фортецею сили, так? Він обріз блокпостами, їжаками. Згадайте оці от трамвайчики, які берегли наш спокій на блокпостах.
Та я кажу, що ж ти робиш? В мене знов сльози на, на очах нагортаються.
От ми знову ж таки до чого я? Ми пригадуємо, як змінювався і яким сильнішим і красивішим ставав Київ цьогоріч.
Перші миті дві тисячі двадцять другого. Кияни святкують Новий рік та Різдво на головній площі столиці. Усміхнені, радісні та з планами на майбутнє. Вони гуляють зі своїми найріднішими біля ялинки.
Три, один, один.
Тоді вони мріяли про закінчення пандемії та подорожі і не знали, що через більш як місяць Росія розпочне повномасштабне вторгнення.
Дорогі кияни, Україна атакована агресором.
П'ята ранку, двадцять четвертого лютого. Кияни, як і тисячі українців у інших містах країни, прокинулися від вибухів. Цей день змінив життя кожного українця. Люди поспіхом збирають речі та кидаються рятуватись. Затори із сотень машин на виїздах зі столиці. Тисячі людей спускаються у метро, рятуючись від російських обстрілів. Натовпи жінок із дітьми на вокзалах. Вулиці безлюдніють. Таку гнітучу тишу раніше галасливого міста пронизують звуки вибухів. У магазинах черги за хлібом. Місто обростає блокпостами, вдягається у броню протитанкових їжаків. На сторожу Києва виходять навіть трамваї та тролейбуси, аби перекрити дорогу ворогу. Навесні дві тисячі двадцять другого життя спускається під землю, у бомбосховища.
Це бомбосховище, це кесарев розтин, але це прагнення до життя всупереч всьому. І це говорить про те, що ми непереможні.
Мешканці столиці продовжували жити, одружуватися та народжувати, попри постійні обстріли та тривоги. За час війни у Києві народилося близько дванадцяти тисяч малюків та одружилося дев'ятнадцять з половиною тисяч пар.
Я, командир сто двадцять восьмої, сто двадцять восьмого батальйону територіальної оборони міста Києва, офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ненависть до всього російського у киян зростає щодня. У квітні в столиці гучно падає пам'ятник російсько-українській дружбі.
Наприкінці весни заправити свій автомобіль пальним стає справжнім випробуванням. У Києві дефіцит бензину та диспалива. На столичних А З С кілометрові черги з автівок. Постійні обстріли, знищені будинки та вбиті невинні люди. Вцілілі ледь вірять у диво.
Уже вторая или третья ракета, и мы начали падать с дочкой ниже. Как бы, ну, два-три этажа, может быть. Ты там лежишь между плитами, и дышать тяжело, у тебя во рту щебенка или, ну, что падает. И слышно звуки взрывов.
Російська техніка таки потрапляє на вулиці Києва, але трохи не так, як планувалось, і не за три дні. Українці ж продовжують жити, працювати, волонтерити та навіть влаштовувати концерти. Щоправда, уже не на стадіонах, а в укриттях.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Восени росіяни завдали перший масований ракетний удар по об'єктах енергетичної інфраструктури. Вони били дронами камікадзе по ТЕЦ та будинках цивільних. Місто поринає у темряву. Та українці пристосовуються. З ліхтариками на голові у напівтемряві продовжують працювати.
На чотири години роботи вистачало. І от таким чином ми працювали. У мене повністю вільні руки. Я ніяк ним, ну, він в мене тут висить і повністю все, все моє робоче, робочий простір освітлює.
Відкриваються пункти обігріву та незламності. Кожен охочий може тут зігрітися, попрацювати, зарядити телефон та поїсти гарячого.
Гарячий супчик, бутерброди, чайок. Зараз у нас гречка, салат і м'ясо.
А поміж обстрілами та російським ракетним терором Київ живе. Майже так, як раніше.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Знову зима. Ялинка у Києві не така, як у попередні роки. Тепер на ній красуються кулі з написами «Слава Україні» і Зе Ес У». Та мрії у киян сьогодні зовсім інші.
Щоб війна закінчилась, щоб ми жили в мирі і нас ці сволоти не бомбили.
Про те, що ми переможемо. Звичайно, про це, що всі мріють, мабуть, всі-всі, хто в Україні проживає і навіть хто виїхав з України.
Олександра Кулібаба та Олег Радченко, телеканал «Київ».